Я Крижанівська Марія, учениця одинадцятого класу Маркушівського ліцею Райгородоцької територіальної громади. І сьогодні я хочу провести екскурсію по нашому музею. Володимир Леонідович Редич написав книгу «Історія нашого краю». Саме за цією книгою було покладена історія нашого музею. Відкрито було п'ятого травня дві тисячі п'ятого року. Тут його біографія. Експозиція нашого музею розпочинається з першої згадки про село. Чудо Михайлівська церква. Роки війни. Тут зображені люди, які були мобілізовані та, на жаль, не повернулися. Тут зображене колгоспне життя після війни. На цих фотографіях зображені люди, які брали участь у ліквідації аварії на атомній електростанції в Чорнобилі. На цьому стенді зображена історія школи. А тут історія нової школи, яка була відкрита дев'ятнадцятого січня двохтисячного року. В цій залі представлені матеріали побуту наших селян дев'ятнадцятого століття. Дякую за увагу!